Привіт! Welcome на курс тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Сьогодні ми відкриваємо з вами абсолютно новий модуль. Цей модуль є частиною бекенд тестування, тобто тестування без юзер інтерфейсу, того, що знаходиться під капотом, і ми навчимось тестувати бази даних. А цей урок буде таким вступним і основним по термінам баз даних для того, щоб бути готовим до наступних практичних занять. Що таке база даних? Для того, щоб відповісти на питання, що таке база даних, треба відповісти на питання, що таке дані. Дані – це, в принципі, вся інформація, яка нас оточує. Моє ім'я, мій вік, які в мене девайси, де я проживаю, який в мене номер телефону і так далі – це все дані про мене. І всю цю інформацію, якщо ми працюємо на якомусь веб-сайті, де є багато інформації, треба тримати в базі даних. Уявіть собі, якщо ми розробляємо інтернет-магазин або систему замовлень доставки їжі, то нам потрібно тримати дуже багато інформації. Хочемо замовляти піцу онлайн. Нам потрібно тримати дані клієнтів, тримати дані продуктів, тримати дані піц, дані суш, якщо вони продаються, дані працівників, які працюють у нас, дані адрес, тому що в залежності від адреси ціна на доставку буде інша. І купа цих даних, вони всі не можуть триматися на листочку, в Excel або у когось в голові, тому їх тримають в базах даних. База даних – це такий набір даних, які зберігаються дуже впорядковано. Що означає впорядковано? Це означає, що ми не можемо сказати, що піца пепероні має ковбаску, в мене ім'я Наташа, а у працівника, який продає піци, адреса вулиця Головна. Ні, це означає, що в нас будуть окремі структуровані, впорядковані таблиці, які будуть містити однакову структуровану, впорядковану інформацію. Якщо я клієнт, то у них буде список всіх клієнтів і їх імена, їх адреси доставки, їх прізвища, їх номери телефонів. Можливо, їх системи знижок. Якщо це таблиця з піцами, то це буде назва піци, її склад, її розмір, її ціна. Якщо це буде таблиця а, працівників служби доставки, то це буде їх ім'я, їх заробітня плата, їх локація, тобто до якої, до якого офісу вони прикріплені і так далі. Тобто ми не можемо тримати якісь рандомні дані, а другі не тримати. Ми, якщо їх тримаємо, то впорядковано і угруповано, і в базах даних. А прикладом баз даних, які можна от так от з голови згадати, це міський архів або картотека бібліотеки. Міський архів записували в нього дані про наше народження, одруження, розведення та смерть з самих давніх часів, от, е, з, напевно, тисяча восьмисотих років чи семисотих. І от все на папері, спочатку в церквах, потім в міських архівах, вся інформація зберігалася. І коли потрібно було дістати цю інформацію, то збиралася людина, приходила в цей міський архів, говорила, в мене там бабуся, її звати так, то я б хотів дізнатися рік її народження.
І тоді на цьому міському архіві діставали стопки з журналами з інформацією і гортали ці сторінки там по алфавіту, по фамілії, далі по імені, далі по даті народження. Гортали і знаходили нашу бабусю. Було довго, затратно, і кількість інформації завжди росла. Друга, другий приклад – це картотека бібліотеки. Кожен з нас в школі числився в якійсь бібліотеці, і коли ми приходили, то у бібліотекарів була своя невеличка база даних, де була інформація про всіх їх клієнтів і про всі книжки. І також зв'язок, який клієнт взяв які книжки і чи він їх ще винен. Рухаємося трошечки далі. Система управління базами даних або СУ Б Д, або англійською Database Management System D B M S. Все, все дуже просто, незважаючи на складне слово. Це просто програма, в якій ми працюємо з базою даних. І прикладами системи управління бази даних є MySQL, M S S Q L, PostgreSQL, Oracle і інші системи управління. Найпопулярніші оці ті, що ви бачите зараз на екрані. Ми будемо на практиці протягом цих відео вивчати MySQL. Ще пару слів про те, що таке реляційні бази даних. Реляційні – це найпопулярніший тип баз даних, і MySQL, той, що ми будемо вивчати, реляційний тип баз даних, і на більшості комерційних проєктів використовуються реляційні бази даних. А що це за слово таке? Реляція з англійської relation – це відношення. Тобто уявляємо собі, що база даних, якщо у нас складається з багатьох таблиць, якщо ми зараз візуалізуємо собі бібліотеку, і ми з вами обговорили три таблиці, одна – клієнти, друга – книжки, і третя – хто взяв яку книжку, тобто зв'язок клієнтів та книжків, то в нас там є зв'язок, тобто таблиця, яка містить і клієнтів, і книжки. І цей зв'язок – це і є реляція між цими двома таблицями. Відповідно, реляційні бази даних – це такі, в яких таблиці мають між собою ніби зв'язок, відношення, тобто якась одна містить дані з якоїсь другої. І реляційні бази даних, вони зараз найпопулярніші, тому що їх зручно використовувати. І вони прості в використанні. Рухаємося далі. Всі реляційні бази даних складаються з таблиць. Ви сто відсотків знаєте, що таке таблиця, але я для протоколу маю це сказати. Таблиця – це набір пов'язаних записів даних, яка складається з безлічі стовпців і рядків. Тобто таблиця складається з впорядкованого набору рядочків та стовпчиків, і перетином рядочка і стовпчика є клітинка, ніби ви цього не знали. У рядків і стовпців є слова-синоніми. У стовпця синонім – це поля, у рядків синонім – це записи. І саме слова поля та записи часто використовують в термінах баз даних. Поле – це стовпець таблиці, який призначений для зберігання конкретної інформації про кожний запис в таблиці. Що це означає? Якщо ви глянете на картинку внизу, то first name, вона містить тільки імена. Відповідно, стовпець, який призначений для зберігання тільки імен. І якщо ми введемо туди не ім'я, то буде проблема, тому що база даних має видати помилку, якщо це щось інше, чим не ім'я. Або якщо ж база даних не знає, що ця строка – це не ім'я, то тоді, ну, буде проблема, тому що поверне в поле ім'я якийсь інший текст.
А тому в полях ми повинні містити конкретну інформацію. Якщо це поле ім'я, то тільки імена, якщо це поле ай ді, то тільки ай ді-шники і так далі. Рядки або ж записи, вони містять всю інформацію про сутність. Тобто, якщо подивитися зараз на рядок номер п'ять, Космо Крамер і його дата створення, то в нього у нас буде вся інформація про цього Космо Крамера. А значення null в таблиці. Може бути таке, що замість якогось імені в нас або замість якогось прізвища стоїть слово null. На цьому скріншоті його немає, але в принципі таке буває. Значення null – це значення, яке є порожнім, і це означає, що поле з цим значенням є полем без значення. Тобто, якщо би в нас, наприклад, в третьому рядочку Стіві Гріфін, у Стіві не було прізвища, от народилася у нас людина без прізвища, умовно, або, як там говорять, типу, не хоче його говорити, не хоче афішувати своє прізвище, то тоді б це було Стіві Null з якоюсь датою створення. Так можна, якщо ми не накладемо якесь обмеження і не скажемо, що ці поля у нас обов'язково повинні бути вказані. Рухаємося далі. Поговоримо про те, навіщо потрібні бази даних. Це дуже швидко і просто. А чому? Чому ми не записуємо на листочку, в Excel і так далі? Тому що кількість даних постійно росте, як в прикладі з державним архівом. І даних стає так багато, що якщо нам потрібно знайти тільки дату народження нашої бабусі, то на пошуки може піти місяць. І тому легше записувати це все в електронному варіанті, який витримує дуже великі розміри даних і обробляє їх за мілісекунди, тому що вони спеціально для цього створені. І, відповідно, якщо в базі даних у нас буде вся ця інформація з міського архіву, то ми зможемо за три секунди, написавши протягом двох з половиною секунд тільки запит і пів секунди на обробки ці, ці, цього запиту, ми можемо дізнатися всю інформацію. Також тому, що багато людей може одночасно оновлювати якісь дані. Якщо у мене народився син і у моєї подруги народився син, то ми можемо обидві оновлювати таблицю з людьми. Або якщо я купила нову машину, а стару продала, то я можу спокійно оновити таблицю з машинами, де я можу витерти стару, старий запис і додати новий запис. І багато людей можуть це робити одночасно. А також через точність даних. Баз даних, вони тримають інформацію в спеціальних типах, ми це ще вивчимо, але якщо коротко, то вік завжди цифра. А гроші – це завжди десяткове число, тому що гроші можуть бути з копійками. А ім'я – це завжди строка, тобто завжди текст. І, відповідно, якщо ми введемо в ім'я цифру дев'ять, то це вже будуть неточні дані, але база даних нам зазвичай видасть помилку. Або якщо ми в суму грошей напишемо слово «гроші», то база даних нам точно видасть помилку. Також база даних – це надійне сховище даних, і в неї високий ступінь захисту, тому що, щоб досягти цієї бази даних, щоб зловмисники намагалися її дістати з неї дані, Потрібен пароль. Цей пароль потрібно взламувати, і це робити тяжко, тому база даних – це надійна штука для того, щоб тримати там дані. А також базами даних дуже просто управляти. Для цього потрібно всього-навсього або вміти користуватися мишкою і розуміти англійську, тикати на кнопочки, або знати Structured Query Language, тобто мову S Q L, яку ми з вами будемо вчити в цьому курсі. S Q L – це абревіатура від Structured Query Language, яка перекладається як структурована мова запитів. Вона читається двома способами: або S Q L, або S Q L. А є люди, які говорять: "Боже, S Q L, це де ти таке взяла, такого не буває, ти придумала". Ні, воно є в інтернеті, воно є офіційно. Другі люди кажуть: "Боже, так не говорили з вісімдесятих". Ні, говорять, з моїх чотирьох проєктів на двох всі говорили S Q L. Тому це звичайна, не знаю, діалект, лексика, яку люди просто хотять і використовують, тому і так, і так можна говорити. Я буду говорити і так, і так, тому, будь ласка, не плутайтесь і не губіться. І то, і то це мова програмування, мова запитів, якою ми будемо писати запити до баз даних. S Q L використовується для роботи з реляційними базами даних. Нагадую, що реляційні – це ті, у яких є зв'язки між таблицями, тобто ті, які ми будемо з вами вивчати. І ця мова допомагає писати команди, які можуть створювати щось в базі даних, зчитувати щось з неї, змінювати або видаляти в ній записи. І наостанок, ось вам картинка, я її вам розшифровувати не буду. Але ця картинка містить більшість команд S Q L, половину з них ми будемо використовувати, половину ні. Але навіщо вам цей слайд? Цей слайд розбиває всі S Q L-команди на маленькі такі підмови: Data Definition Language, Data Query Language, Data Control Language. І ця штука вам знадобиться, коли ви будете здавати інтерв'ю на мідла або сіньора. І є багато студентів, які мене це питали, а в мене це було в конспекті, тому ось вам частинка мого конспекту. Не буду пояснювати, просто майте цей скріншот, знайте, що воно у вас є, і якщо ви будете готуватись до співбесіди по базам даних, ви зможете сюди повернутися, і на той момент ви вже будете знати абсолютно, що роблять всі ці S Q L-команди. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях. Також розповідайте друзям про цей канал, якщо він вам подобається. І до зустрічі в наступному уроці, в якому ми навчимося встановлювати MySQL та почнемо із ним працювати.